Підтримуємо учасника. В кожній руці, нагадаю, сто двадцять п'ять кілограм. Дистанція п'ятнадцять метрів пройдено.
У Франківську відбувся богатирський турнір пам'яті захисника Володимира Бучинського. Він завжди був чесним та справедливим, сильним духом та тілом, захоплювався історією та хотів жити тільки в Україні, розповідає його дружина Тетяна. Тому перші дні повномасштабного вторгнення Володимир без вагань став на захист держави.
Володя завжди впродовж десятьох років, що ми з ним були одружені, завжди був надзвичайно справедливим, кристально чесним, совісним, відповідальним, таким справжнім чоловіком. Був для мене і коханим, і чоловіком, і батьком моїх дітей, і другом, і порадником. Просто був надією на завтрашній день. Справді, дуже важливо не забора-, не забувати наших героїв. Воно нестерпно болить, коли ти бачиш байдужість людську, коли ти бачиш, що панує все ж таки якась несправедливість, злість, ненависть між людьми. І дуже боляче, бо хлопці, які загинули, вони справді хотіли, щоб наша Україна, ма-, наша батьківщина була незалежною, була сильною країною. Вони за це загинули, вони віддали найдорожче своє життя, залишаючи ось таких малесеньких дітей. Тому першочерговим завданням нашим є зробити так, щоб наших героїв, наших воїнів не забули.
Володимир Бучинський був старшим сержантом, заступником командира стрілецького взводу військової частини А сорок два сорок вісім. Загинув чоловік чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Луганщині.
Володимир працював у магазині спортивного харчування. Саме те, саме ця, ця тема нас і зблизила, мене як спортсмена. Тому багато років Володимир був навіть присутній на різних наших богатирських змаганнях. Він від свого магазину спортивного харчування завжди готував подарункові пакети для нас, для учасників, для богатирів. Він завжди був присутній на змаганнях, він спостерігав, вболівав, підтримував хлопців, а по завершенню навіть на нагородженні нагороджував всіх учасників подарунками і призами. Звичайно, і я, і усі хлопці, ми пам'ятаємо Володимира. Тому сьогоднішній турнір, ну, наголос такий, що ми пам'ятаємо про Володю, пам'ять про нього буде жити.
Богатирський турнір пам'яті захисника Володимира Бучинського, кажуть організатори, планують зробити щорічним. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».